Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Не секрет, що коли Трамп прийде до влади, то будуть дуже жорстко перевіряти, куди пішли гроші, які давала Америка. І тут закрутиться все, тут все почнеться. От знаєте, коли син Трампа публікує оці різні відосики, так, про Зеленського, ну, м'яко кажучи, образливі, так, всі вони абсолютно про гроші. То ми розуміємо, що без дозволу батька він це робити не буде. Тобто розуміємо відношення Трампа, так, взагалі до Зеленського і взагалі до зеленої влади. Венс, права рука Трампа, той взагалі про всі ці перевірки казав ще до того, як вибори відбулись, і Трампа обрали президентом. Чекати залишилось недовго, але ще треба почекати. Тобто ми розуміємо, що всі ті гроші, які пішли не туди, за все це доведеться відповідати. Але, як я вже казала, тут ще треба трошки почекати, але новий посил від нової влади Америки, отут це вже відбувається, як кажуть, тут і зараз. І це посил знову до наших можновладців. Дивіться, на цей раз про мобілізацію вісімнадцятирічних. Зачитаю статтю і прокоментую. Майбутній радник Дональда Трампа з питань нацбезпеки, конгресмен Май, Майк Волц вважає, що Україна має знизити мобілізаційний вік, щоб залучити сотні тисяч нових військових і стабілізувати лінію фронту. Ми чуємо про моральні проблеми, про проблеми на фронті. Слухайте, якщо українці просять весь світ піти ва-банк задля демократії, тобто ризикнути всім, потрібно, щоб і вони пішли ва-банк задля демократії. А тепер найважливіше. Ця заява, вона не до українців. Ця заява для Зеленського. Бо всі попередні звернення партнерів до нього з питань мобілізації, знаєте, от не було ніякої реакції з боку президента. Він мобілізацією не займається і взагалі якось дистанціювався від цього. Не тільки він, взагалі зелена влада. Тобто вони собі такі хлопці, а, наче це все не до них, а, ну навіщо собі псувати рейтинг, правильно? Тобто хай всім цим займається хтось інший, оці погані Т Ц К і так, і, і так далі, тобто поліція, ну для цього ж їм і подавали броні, правильно? Хай собі займаються, хай оцей весь негатив на себе забирають, а Зеленський і компанія, вони всі чистенькі, такі біленькі, так, все добре. Тому американці публічно підняли вимогу: не хочеш займатися мобілізацією тих, хто є вже двадцять, двадцять п'ять років, тоді ініціюй зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти. І одразу, а тепер саме головне, і одразу отримаєш запитання у суспільства. Хто з дітей друзів, колег по сцені, бізнес-партнерів Зеленського, Єрмака і так далі по списку, хто з них воює? Питання просте. І відповідь проста. Ніхто. Хто з дітей міністрів Зеленського, слуг народу, з оточення Зеленського буде призваний з вісімнадцяти років? Ніхто. Може, син, син Вані Баканова вже призваний? Ні, він зробив все для того, щоб його, не дай Боже, не призвали. Може, чоловік Лізи Богуцької вже служить? М-м, і не буде служити. Може, син Руслана Стефанчука вже готується приєднатися до штурмових підрозділів? Ні? Ні, я думаю, не готується. Чи може брат Шмигаля а, згадав про мобілізацію і піде служити? Думаю, не згадав. А може всі го, а, оці говорящі голови Офісу президента? Теж думаю, ні. І якщо всі ці відповіді не влаштують суспільство, реакція буде вкрай різкою. Тому американці так примушують Зеленського працювати і займатися своїми обов'язками, попри його небажання через можливу втрату рейтингу. Або хай займається зміною ставлення суспільства до мобілізації і забезпечує виконання мобілізаційних норм, і призиває всіх, всіх друзів, друзів, дітей, друзів і так далі. Якщо воювати, то воювати всім, а не просто е, Вані, Петру і Миколі, простим українцям. А ці будуть і далі перти гроші з бюджету. Я не знаю. Е, це, знаєте, такий... Е, Зеленського поставили на розвилку, ось так скажу. І тут вечірнім відосиком не відмажешся, розумієте? Тут для початку треба пояснити е, людям, чого чиновники і їх діти не воюють. Ну, і нарешті відновити, відновити справедливість. Ну, вже скоро три роки. Ну, може вже час відновити справедливість, якщо ми просимо про демократію весь світ. Давайте вже будемо відновлювати справедливість. І якщо воювати, то воювати всім. Ну, якщо про це мова. Якщо ні, тоді давайте мир. Що Зеленський? Вчора Зеленський одразу відповів, мовляв, що треба удокомплектувати бригаду, техні, техніку дати бригадам, зброю дати і так далі, що цього не зробили і так далі. Ну, все як завжди, нічого е, не змінилося. Але я думаю, що Америка на це відреагує скоро.
Скоро двадцяте число і скоро почнеться. Не думаю, що почнеться одразу, але почнеться. Тому, дорогенькі, чекаємо, що воно буде. І наостанок, подивіться відео.
От я дивись. А скажи, будь ласка, що ти військовослужбовцю відмовляєш зробити каву.
Так, на жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовцю відмовляєш.
Так, мені заборонили обслуговувати.
Хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовців?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво закладу.
Керівництво закладу НОЙС заборонило обслуговувати військовослужбовців. Так?
Так.
Все, дякую.
Знаєте, щось у нас, щось ну зовсім не те відбувається. Ну, я не знаю, це треба лікувати і негайно. Оця новина про те, що в ресторан е- в Києві відмовились обслуговувати військового через вказівку керівництва. Я не знаю. Е, ну, як це може трапитись в країні, яка існує е, лише завдяки військовим? Ну, це якийсь треш, правда. Ну. Військовий розповів, що він зайшов до ресторану випити кави, але на вході його зупинила охорона, сказавши, що власник забороняє пускати військових. Сам ресторан поки не коментував ситуацію. І так поліція вже відкрила кримінальне провадження щодо того, що військовослужбовцю відмовили в обслуговуванні в одному з ресторанів. І, скоріше за все, незабаром ми побачимо вибачення власника ресторану. Але це все одно не знімає головного питання. Як взагалі таке могло статися? Якщо все саме так, як ось нам розповідають ЗМІ, то цей ресторан не потрібний взагалі. І такі ресторани не потрібні. Як і його власник, який віддав такий наказ. Ну от кудись ми не туди йдемо, правда? Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.